Дійсно, будь-яка зміна в поведінці підлітків, дітей або дорослих, вона повинна викликати якесь таке занепокоєння та й звертати на це більшу увагу. Так, це може бути, до прикладу, небажання спілкування, як раніше це було звично для підлітків. Так? Якщо це була активна людина і велике коло спілкування, то зараз, якщо змінюється психоемоційний стан, може бути уникання спілкування або замикання, що ми дуже часто бачимо з сучасними підлітками і молоддю. І це, на це є декілька причин, так? Тому що це було і два роки ізоляції під час ковіду, і зараз дуже багато внутрішньо переміщених, і е, ті, що виїхали за кордон е, підлітків. І звичайно, що це все йде порушення соціалізації, і, вон, і в них немає спілкування на тому рівні, яко, яке було раніше. Крім того, це може бути відмова від їжі, і це вже такий дзвіночок, тобто базові потреби. Однозначно, коли є два або два, три і більше таких симптомів, таких, на що ми звернули увагу, то бажано дуже звернутися до спеціаліста і не варто цього боятися, тому що депресія – це клінічний діагноз, але який дуже гарно лікується і з якою дуже просто вийти, якщо є медикаментозна підтримка. Медикаментозна підтримка, підтримка психолога, так, це я вже говорю про ну, досить серйозну стадію. Так. На перших етапах це може бути відновлення звичайного ритму життя. Тобто це має бути розписаний режим дня.